Чому тепловий насос економічний і як він працює, показую на діючому об'єкті. Спліт-система повітря-вода. Зовні у нас стоїть іспаритель, як називають, або зовнішній блок теплового насосу. Він состоїть із вентиляторів і состоїть із от такого теплообмінника. Далі, тут вбудований стоїть компресор і плата управління зовнішнім блоком теплового насосу. Вентиляторами тепловий насос прокачує велику кількість повітря, а фріон, який циркулює в системі, нагрівається від цього повітря і при определеному тиску він починає кипіти. Кипящий фріон по цим трубкам, які заходять в будинок, поступає до внутрішнього блоку теплового насосу. Він виглядає як сучасний електрокотел. І що в ньому стоїть? В ньому стоїть циркуляційний насос і стоїть ще один великий теплообмінник. Цей киплячий фріон сюди заходить во внутрішній блок теплового насосу і на теплообміннику віддає своє тепло нашій системі опалення, нашій воді. Вода, коли забирає тепло від фріону, міняється в системі тиск, і фріон з газообразного состояння з киплячого становиться жидким і йде відігріватися на зовнішній блок. Ще во внутрішньому блоці теплового насосу стоїть плата керування, вона захищена вот так от таким корпусом, і стоїть контролер, на якому ми виставляємо температуру опалення, температуру гарячого водопостачання. Вот, і стоїть циркуляційний насос, який і толкає теплоносій у нас по запросу чи на опалення, чи на нагрів гарячої води. А далі наш теплоносій, нагрітий тепловим насосом, поступає в таку невеличку ємність, після чого ми розбираємо це тепло на нашу систему опалення насосними групами. А коли в нас є запит на гарячу воду, є такий трьохходовий вентиль, який переключає поток сюди на нагрів гарячої води на бойлер со змійовиком косвенного нагріву або на систему опалення на цю ємність. Але якщо ви правильно розробили свою систему опалення, тепловий насос свій цикл роботи перевертає в зворотню сторону в літній період, і в цій ємності, яку ми використовували взимку для системи опалення, він починає охолоджувати теплоносій, і ми його можемо використовувати для системи охолодження будинку. І ви спитаєте, а чому ж така система економічна? Тому що в цій системі працює всього один двигун, компресор, який знаходиться в зовнішньому блоці і споживає мало електроенергії.
Ми забираємо 3,5-4 кВт з навколишнього середовища, а витрачаємо для того, щоб віддати його в нашу систему опалення, всього кіловат. Тому, на прикладі, це тепловий насос 16 кВт теплової потужності, в нього максимальне споживання всього 4 кВт електроенергії. Така система дозволяє круглий рік жити в комфорті, мати велику кількість гарячої води, мати економічну систему опалення і охолодження в літній період. Тому, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую особисто, безкоштовно. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!